Основне запитання, на яке нам потрібно відповісти в цьому відео, є наступним. Як зрозуміти, коли потрібно каятися? І ось відповідь на це запитання не таке просте, як може здатися на перший погляд. Звичайно, мені хотілося б відповісти на кшталт, ну, коли ви зрозумієте, що вам потрібно каятися, тоді кайтеся. Проте не все так просто. Іронія в тому, що скільки би ми з вами не чули закликів до покаяння, ми не спроможні зробити цього самостійно, тобто без допомоги Бога. Причина в тому, що у нас з вами навіть немає оцієї природньої здатності вибрати дорогу праведності. Тому що ми з вами з самого свого народження є заручниками нашої гріховної волі. Один із ключових текстів Святого Письма, який це показує, є наступним. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ з першого вірша. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори, між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніва». Апостол Павло, який написав ці слова, використовуючи зрозумілу аналогію з мертвим тілом, показує, що людина до покаяння є духовною мертвою, тобто нездатною самостійно відгукнутися на заклик покаятися. Внаслідок гріховної природи людина апріорі не спроможна продукувати навіть бажання бути частиною Божої сім'ї. І ось апостол порівнює таких людей з князем, який панує у повітрі, тобто з сатаною, який здійснює свою волю через невіруючих людей, які названі синами непокори. І звертаючись до людей, які вже зараз є християнами, Павло показує їхній природний стан до покаяння. Жили в пожадливостях тіла, виконуючи волю тіла і думок. Що це означає? Пожадливість тіла – це наше бажання жити проти Бога та Його заповідей. Звичайно, ви можете заперечувати та казати, що ви так не хочете жити. Навпаки, у вас є деколи бажання піти до церкви, на сповідь до священика, чи послухати, як співає хор або проповідує священик. Це, звичайно, добре. Проте важливо розуміти, що апостол Павло пише не про такий підхід до християнства.
Бути християнином означає виконувати волю Небесного Батька, а не свою волю, яка часто бажає того, що в результаті робить нас в Божих очах дітьми гніву. Наше нетривке бажання бути частиною Божої сім'ї, деколи слухати проповіді, ходити до церкви, насправді показує прагнення нашої душі, яке ми успішно заглушуємо твердим бажанням грішити та жити в пожадливостях свого тіла. Саме тому нам важливо прийняти, що покаяння – це надприродній процес, початок якому дає Бог. Це непросте питання для того, щоб одразу його зрозуміти. Більшість віруючих людей не можуть зрозуміти такі глибинні процеси, як Бог впливає на серце людини та й на її волю, щоб вона була спроможна відгукнутися на Божий заклик. Тим не менш, ми повинні в це вірити, тому що біблійне вчення достатньо конкретно показує це. Послухайте. Але Бог, який багатий на милість, пише апостол Павло в посланні до Ефесян, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом. Адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним. Ми з прочитаного тексту бачимо, що Бог і тільки Бог є тим, хто оживляє мертве тіло. Звичайно, нам важко в подібне повірити, якщо ми взагалі скептично відносимося до поняття Воскресіння, тобто оживлення мертвого тіла. Про те, щоб зрозуміти аналогію апостола Павла, не обов'язково вірити в Воскресіння, яке є за межами людських здібностей. Скоріш за все, у кожного із нас є негативний досвід із смертю людини. Ми добре знаємо, що таке мертве тіло. І ми прекрасно розуміємо, що для мертвого тіла на землі є дорога тільки одна – на кладовище. Апостол Павло переносить ось оцей жахливий образ з мертвим тілом на людину, яка мертва духовно. Тобто ця людина взагалі ніяк не спроможна реагувати на заклик до покаяння. В неї нема ніякого бажання жити для Бога, молитися Йому, вивчати Боже Слово. Вона духовно мертва. І Бог, в свою чергу, оживляє людину. Подібно до того, як Він оживив Ісуса Христа після того, як Його вбили на хресті. Ну ось ви це все прослухали і полегшено, <laughs> напевно, зітхнули та подумали, ну і класно, якщо я не покаявся досі.
Тобто, не став християнином, значить, Бог не хоче, щоб я покаявся, і Він не дає мені на це ніякої можливості. Можу собі жити далі, в своє задоволення, як жив до цього. Проте <laughs> і тут не все так просто. Нам, як правило, хочеться звинуватити когось в тому, що ми чогось не можемо або не хочемо зробити. Це зручна позиція для людини, яка не хоче визнавати свою провину перед Богом. Проте Біблія, в свою чергу, показує, що окрім Божої відповідальності, існує також і людська відповідальність в покаянні. В протилежному випадку, для чого тоді потрібно каятися в гріхах, якщо Бог і без цього міг би спасти людину? Тому, як ви думаєте, яку відповідальність перед Богом несе людина, котрій потрібно покаятися? Що їй потрібно робити, коли вона чує проповідь про те, що Ісус помер за її гріхи? Що необхідно робити вам, коли ви чуєте заклик до покаяння, тобто відвернутися від свого гріховного способу життя та навернутися до Бога? І ось відповідь на ці важливі запитання вже були дані після Воскресіння Ісуса Христа в перших проповідях апостолів. Наприклад, ми це читаємо в Дії святих апостолів в сьомому розділі. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру усім, воскрешивши його з мертвих. Коли ви почули зараз оці слова з Біблії, ви краще мене розумієте, чому я записую це відео для вас. Визнання своєї гріховності є Божим повелінням для всіх людей. Якщо ви хочете уникнути майбутнього Божого суда, який неодмінно спіткає кожну людину, яка відмовилася бути християнином, вам потрібно покаятися перед Богом та відмовитися від свого гріховного стилю життя. Бог не просто наказує людям покаятися, Він формує для цього всі можливості. І ось як нам зрозуміти, що Бог дає нам можливість для покаяння? Ось вам декілька наступних прикладів. По-перше, ви чули або чуєте проповідь Божого Слова. Ми оточені технологіями, завдяки яким свідчення про Ісуса Христа розповсюджуються по всьому світу. Не у всіх людей є можливість почути проповідь, проте якщо вони її почули, Бог по-особливому починає діяти через проголошення свого слова на серце людини. По-друге, ви знайомі з віруючими людьми, які розказують вам про Бога та християнську віру.
І ось якщо у вас є якісь взаємовідносини з християнами, ви можете бути впевненими в тому, що ці зустрічі та знайомства є не збігом обставин, але Божим благословінням. По-третє, у вас є доступ до Біблії. Ви можете її слухати або читати. Не у всіх людей на землі є Біблія або навіть окремі її частини. Свого часу мати Біблію рідною мовою було ревним бажанням мільйонів людей. Проте зараз Біблія перекладена на багато мов, на українську в тому числі. В-четвертих, у вас є бажання молитися. Якою би не була ваша молитва, короткою або довгою, вона свідчить про те, що Бог торкається вашого серця та бажає, щоб ви зверталися до Нього. Саме в молитві людина звертається до Бога, просячи прощення за свої гріхи. Далі, ваше серце неспокійне, коли ви чуєте проповідь Божого Слова. Якщо ви схвильовані, коли чуєте заклики до покаяння та розумієте, що ваше життя без Бога пусте, залишайте всі сумніви та зверніться до Бога в молитві покаяння. Також ви можете мати внутрішній дискомфорт, коли хтось кличе вас до церкви. Як би ви не відносились до реальності існування Бога та диявола, ви повинні розуміти одну важливу річ, що диявол робить все можливе для того, щоб не допустити покаяння людини. І ось я перерахував невеликий перелік цих ознак, як зрозуміти, що ось уже прийшов час вам каятися. Тому якщо ви хоча б можете назвати одну ознаку, яка є в вашому житті, ви можете бути впевненими в тому, що Бог дає вам можливість для покаяння. Якщо це так, чому ви досі не хочете приймати Ісуса Христа своїм Спасителем та Господом свого життя?